Всім привіт, друзі! Це я, KokususB. І сьогодні в цьому відео будемо грати у один блок. Один блок, скажете ви, це нудно. Але це не простий один блок, це один блок з іншими гравцями. І цікавий перехід. Поки що. О, ні. О, ні. У мене є яйцо, яйко зомбі і аксолотль і водичка. Вон. Грає у нас якийсь дрім. Навіщо мені? А. Листів, але навіщо? О, у мене є меч, але не знаю. Так, таке собі. Сніговий голем. Добре, я навіть не проти. Першого такої цього орлика. Бо що це, не знаю. Може бути. Хаятш. А залишився один гравець, і я швидко його. Не знаєте хто? Цей самий орлик. Я навіть. Цей орлик, він мене вбив. І знаєте чому? Тому що я хотів. Я розбив тут воду, ну, щоб, типу, більше не було лави, було тільки обсидіан. Но. Але я жалюгідний. Це в прямому сенсі. Так що починаємо нову гру. Це вже друга катка на цьому режимі. Хочете добратися до цього пана Бетмена. Це не Бетмен, але виглядає як Бетмен. Це що за фігня? Мене телепортувало тут, але це неможливо. Якщо в мене є паутиння, щоб нормально приземлитися. Боже мій, я не знав такої модифікації. Ось я на моєму місці козел. О, це тупо скін. На. Бля! Сьогодні було дуже непогане відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, що ще щось можна зняти. Давайте, бувайте.